В пошуках діалогу в Івано-Франківську відбувся круглий стіл з питань розвитку підприємництва та реалізації регуляторної політики. Очолив зустріч голова громадської ради при держпідприємництві України Павло Міхайліді. Столичний гість переконаний, з кожним днем бізнес має все більше можливостей, аби впливати на владу і захищати свої інтереси. Як приклад навів роботу своєї установи. Каже, через експертизу громадської ради за останній рік не пройшла половина усіх владних нормативних актів, які могли зашкодити підприємцям. Нині активісти ради завершують розробку законопроекту про саморегулюючі організації. Вони мають перейняти на себе роль державного контролю за якістю продукції. Також громадська рада домоглася реакції чиновників на будь-які скарги щодо недосконалості нормативних актів.
Я вам скажу, работает механизм, когда наши коллеги обращаются в службу с просьбой пересмотреть тот документ, руководство выносит решение через 2 месяца, если разработчик не вносит изменения, просто-напросто обращение в Министерство юстиции, этот документ теряет силу, в принципе, ну, юстирования, и разработчик вынужден разработать новые документы, то есть такие вот Министерство здравоохранения, например, там по справкам для вот этих вот врачей, которые делают осмотр водителей, предрейсовый осмотр каждый день. Такие документы просто вот в миг просто вот пересматриваются. То есть у нас с вами сегодня есть уникальный шанс поучаствовать в формировании и реализации государственной политики. Я вам говорю это как не чиновник, я являюсь такой же, как вы все, представитель институтов гражданского общества.
Вже майже 2 роки успішно працює громадська рада при голові Івано-Франківської ОДА. Її очільник Олександр Долішній теж переконує в ефективності такого єднання підприємців. За останній час, каже, в змістовному діалозі вдалося вирішити чимало проблемних питань.
Насправді, ну, члени Ради підприємців, головою якої я являюсь, являються також членами різних рад, власне, при управлінні, головному управлінні Міністерства податків і зборів, тепер воно називається, так? Антимонопольний комітет. Ми учасники нарад, які обговорюють проблемні питання, пов'язані з проведенням аукціонів. Власне, саме більше, що пов'язано, ну, діяльністю нашого регіону, це деревопереробка і проче. Я являвся учасником нарад і в прокуратурі, на які наголошувались про те, що як можна менше зменшити тиск або перевіряючих органів і прочого. І багато речей було сказано правдивих і ті, що затрагують нашу діяльність.
Що чим більше буде таких діалогів, тим більше буде відповіді на поставлені питання, тим більше буде результату.
Тим часом зацікавленість до діалогу з бізнесом виявляє і влада. Чиновники обіцяють зменшувати ставки податку на прибуток та ПДВ, скорочувати кількість зборів. Також у цьому році на Прикарпатті мають намір відкрити центри надання адміністративних послуг у всіх регіонах області. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.